Карти Таро, мантри, гороскопи, сонники – це все, що приводить у ваше життя негатив і прокляття. Потім людина дивується, чому в моєму житті така тяжка хвороба, чому з моїм рідним і близьким стало щось таке погане. Це все тому, що ви відкриваєте духовний світ бісів. Ця інформація, ця ілюзія <laughs> насамперед, це те, що просто прямий портал для бісів у ваше життя. І на ваше життя приходять страшні прокляття саме через ці речі. І пізнати духовний світ, перебувати в духовності, знати правду, <laughs> там знати майбутнє можна тільки через Біблію, і там, де є духовний світ ангелів, а не там, де є духовний світ демонів. І місія сатани – це запудрити ваш розум, зробити вас обманутими, зробити все можливе і неможливе, щоб ви не пізнавали Слово Боже, щоб ви не пізнавали Бога. Але очистити і звільнити вас може тільки Син Божий, і це Ісус Христос. Я вас благословляю. Амінь.